Вправа тисяча шістсот дев'ятнадцять. Власна швидкість катера двадцять одна ціла вісім десятих кілометра за годину, а швидкість течії одна ціла дев'ять десятих кілометра за годину. За який час катер пропливе? Ну і дивимося перше завдання. тридцять одна ціла вісімдесят чотири сотих кілометра проти течії. Щоб знайти час, нам необхідно знати швидкість катера проти течії. Нагадую, якщо катер піднімається вгору на двадцять одну цілу вісім десятих кілометра кожну годину, то його течія буде зносити вниз на одну цілу дев'ять десятих кілометрів кожну годину. То щоб знайти його швидкість проти течії, треба від швидкості катера відняти швидкість течії. Записуємо тоді перше завдання, перша дія. Ну і записуємо двадцять одна ціла вісім десятих мінус одна ціла дев'ять десятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли відняти, від двадцяти одного треба відняти спочатку одиницю, то я запишу, що це буде двадцять цілих вісім десятих, і ще залишиться відняти нуль цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми віднімемо нуль цілих дев'ять десятих, то у нас вийде дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих. Записуємо в дужках чого? Це буде кілометрів за годину. Це в нас швидкість катера за течією. Вибачте, проти течії. Швидкість. Я запишу коротко. Швидкість проти течії. Ну добре. Тобто швидкість проти течії складає дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих кілометрів за годину. Ну а зараз нас запитують, а за який же час він тоді пропливе тридцять одну цілу вісімдесят чотири сотих кілометра? Ну, пригадуємо, як нам знайти час руху. Щоб знайти час руху з формули відстані, нам треба відстань поділити на швидкість. І це дорівнює. Ну що ж, відстань у нас є тридцять одна ціла вісімдесят чотири сотих, що ділиться. Ну, а швидкість записуємо дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику. Від цього частка не зміниться. То у нас вийде триста вісімнадцять цілих чотири десятих, що ділиться на сто дев'яносто дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо триста вісімнадцять цілих чотири десятих, що ділиться.
що ділиться на сто дев'яносто дев'ять. Ну що ж, триста вісімнадцять ділимо на сто дев'яносто дев'ять, це буде один. один на сто дев'яносто дев'ять це буде сто дев'яносто дев'ять. Віднімаємо. вісім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. вісімнадцять мінус дев'ять це буде дев'ять. один забрали одиницю нуль, нуль мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. Так, тоді буде десять мінус дев'ять це один, три, забрали одиницю два, два мінус один це один. Ну що ж, тепер нам прийдеться брати цифри після коми, то записуємо, що ціла частина частки у нас одиниця, зносимо чотири. тисяча сто дев'яносто чотири ділимо на сто дев'яносто дев'ять, це буде шість. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири плюс п'ять – це п'ятдесят дев'ять. дев'ять пишемо, п'ять запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс п'ять – це одинадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює одна ціла шість десятих. Ми кілометри, за, кілометри поділили на кілометри за годину, кілометри скорочуються, у нас будуть години. Це буде у нас час руху проти течії. Є. Ну а зараз переходимо до другого завдання. Нас запитують, за який час катер пропливе п'ятдесят шість цілих вісімдесят вісім сотих кілометрів за течією. Щоб знайти час руху за течією, нам треба знати швидкість руху за течією. Тоді, оскільки кожну годину човен буде за течією пропливати двадцять одну цілу вісім десятих кілометра, ще додатково кожну годину течія його буде зносити вниз на одну цілу дев'ять десятих кілометра, то ці швидкості треба додати. Записуємо тоді друге завдання, перша дія. Ну і пишемо, що двадцять одна ціла вісім десятих додати одну цілу дев'ять десятих, це дорівнює. Ну що ж, двадцять один плюс один це буде двадцять дві цілих, так, додати, а вісім десятих і дев'ять десятих це буде одна ціла сім десятих. Ну і разом це буде двадцять три цілих сім десятих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість за течією.
Є. Ну, а тепер давайте міркувати. Знов таки, як нам знайти час руху, треба відстань поділити на швидкість. Відстань у нас є, швидкість у нас є. Давайте знаходити час. Записуємо друге. Ну і пишемо, що час t – це відстань, що ділиться на швидкість, і це дорівнює. Відстань у нас п'ятдесят шість цілих вісімдесят вісім сотих, що ділиться, а швидкість у нас двадцять три цілих сім десятих. І тоді це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч. В діленому і дільнику від цього частка у нас не зміниться. То ми записуємо п'ятсот шістдесят вісім цілих вісім десятих, що ділиться. Ну, а тут, якщо ми перенесемо, буде двісті тридцять сім. І це дорівнює. Тут особливо нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, п'ятсот шістдесят вісім цілих вісім десятих, що ділиться, що ділиться на двісті тридцять сім. п'ятсот шістдесят вісім ділимо на двісті тридцять сім, це буде два. два на сім – це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. два на три – шість, плюс один – це сім. два на два – це чотири. Віднімаємо. вісім мінус чотири – це чотири. шість мінус сім не віднімається. Позичаємо. шістнадцять мінус сім – це буде дев'ять, п'ять. Забрали одиницю чотири, чотири мінус чотири – нуль, попереду не пишемо. Ми вже будемо брати цифри після коми, то записуємо два, ставимо кому, ціла частина частки у нас два, зносимо вісім. дев'ятсот сорок вісім ділимо на двісті тридцять сім. Ну що ж, це буде у нас чотири. сім на чотири – двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. Далі три на чотири – це дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. два на чотири – вісім, плюс один – це дев'ять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, то записуємо, що частка дорівнює дві цілих чотири десятих. Записуємо в дужках чого. Це у нас буде годин. Ну і пишемо, це у нас час руху. Час руху пишемо за течією.
Ну що ж, а зараз, коли ми знаємо час руху проти течії, час руху за течією, записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, перше. Проти течії час руху одна ціла шість десятих годин. І друге, час руху за течією – це дві цілих чотири десятих годин. Ну що ж, ось така задача на відносність руху, формулу часу з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.